Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Ця історія про єдність, яка рятує в темні часи.
Хтось казав, у мене немає нічого, але я готовий просто приїхати, руками побути.
Про бібліотекарку, чию справу життя понищили окупанти.
Чи штаб у них був, чи що, не знаю.
Та про небайдужих хлопців і дівчат.
Я би хотіла подякувати вашим мамам, що ви виростили таких дітей.
Ганні Михайлівні сімдесят один, і більшу половину життя вона присвятила книгам, які завжди були її пристрастю.
Я взагалі з маличку любили ми читати з сестрою. Пам'ятаю, мама вже гонить спати, а ми позакриваємося, ковдрочки позакидаємо на голову і з фонариком читали. Мова, література – це було моє. Я так думаю, оце в мене така вона не професія, якийсь діагноз, такий невиліковний, <laughs> що мені оце ці книжки, і запахи книжкові, ну, отак.
Вже понад сорок років Ганна Михайлівна працює бібліотекаркою в селі Дружня на Київщині, звідки й сама родом. Кожну книгу тут жінка береже як зіницю ока, а у приміщенні завжди старається підтримати затишок, щоби читачу було приємно.
Це у нас кімната для молодших читачів, для енциклопедії дитячі, казки. Я думаю, дуже гарно, дуже гарно.
Дивлячись на цю бібліотеку зараз, на сучасну літературу і яскравий інтер'єр, важко навіть уявити, що довелося бачити її стінам та скільки людей згуртувалися заради її відновлення. Наприкінці лютого двадцять другого року росіяни окупували Дружню. Тоді Ганна Михайлівна та ще двісті жителів Бородянської громади більше місяця ховалися в підвалі дитячого садочка з мінімальною кількістю їжі та води.
Хліба не бачили десь три неділі. Геть хліба не бачили ніхто. Дві людини в підвалі, ті, що були, померли дві жінки.
Вийти на вулицю було надто небезпечно.
Вчительку в нас розстріляли, йшла по вулиці прямо в спину. І молодий парень теж розстріляли прямо на вулиці. Ще там два хлопці. Я про це не можу говорити. Не можу.
Біля житлових будинків росіяни вкопали танки, а самі заїхали в бібліотеку, де працює Ганна Михайлівна. Увесь цей час жінка переживала за книги, щоби, не дай Боже, не попалили, а щойно село звільнили, прибігла до бібліотеки.
Двері розбиті і решітка було насмічене, дирки там були в підлозі.
Матраси якісь валялися, комп'ютер забрали, програвач забрали, і радіо забрали. Чи штаб у них був, чи що, не знаю.
Громада одразу взялася за першочергову відбудову, а Ганна Михайлівна зі своїми читачами – за бібліотеку.
Вода, ганчірка, миючі засоби, все пішло. Вікна, стелажі, все. Я навіть не припускала, що ми це не зробимо. Не може такого бути, щоб ми не відновимо, що не приведемо в порядок.
Але як не старалися, приміщення геть відсиріло і потребувало ремонту.
Там шпалери повідпадали. Ну, це все в грибку було. І взагалі оцей, знаєте, такий запах відсирілих книжок, він такий прям аж якийсь некомфортний.
Тоді волонтер Сергій Шварц першим прийшов на допомогу, а згодом до нього доєдналися десятки людей з різних куточків України, навіть із окупованого Криму.
Люди писали, що відкрий банку, ми будемо скидувати гроші. Хтось казав, у мене є дитячі меблі, я можу віддати. Хтось казав, у мене немає нічого, але я готовий просто приїхати, руками побути. До речі, було видання, яке просто прислало ящик книжок від себе, просто подарувало нам.
Нічого не взяв за роботу електрик, який поміняв проводку, а ще авторка дизайн-проєкту. А загалом на реновацію бібліотеки вдалося зібрати триста тисяч гривень.
Я дуже розгубилась, бо я не думала, що на бібліотеку в якомусь селі там звернуть увагу хлопці з Києва. І вони такі молодці, тільки заїжджають, закатують рукава, вони роблять усе. Вони не комплексують, мить, мить, там щось замітати, підтирати, тільки кажуть, що робити.
Спершу Ганна Михайлівна була шокована такими яскравими кольорами, а тепер не може натішитися змінами. Так само, як і місцеві дітлахи, які отримали ще й місце для ігор.
І пазли, і лего, дитяча кухня. Я думала, що дівчатка будуть на кухні. А щось так стається, що хлопчики тільки заходять і всі біжать, ми будемо вам чай готувати. І вони отак от спілкуються, діти. І всім подобається, хто заходить. Ой, як у вас, ой, як у вас. Ну так незвичайно.
Ганна Михайлівна досі не перестає дякувати кожному, хто долучився до цієї справи та подарував їхньому селу таку велику радість.